Добрий день, малята! Ми сьогодні будемо з вами розмовляти, а про що ви здогадаєтесь, коли прослухаєте вірш. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. А як тільки захворіє, зразу сонечко тоскніє, тому це запам'ятай і про своє здоров'я дбай. А розмовляти ми будемо про здоров'я. Малята, яку людину можна назвати здоровою? Людина здорова тоді, коли вона усміхається, почуває себе добре. Здоров'я – це найкраще багатство. Діти здоров'я народжуються у чистоті. Там, де брудно, живуть різні мікроби, які є збудниками хвороби. Малята, а як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Гуляти на свіжому повітрі, добре їсти, їсти овочі та фрукти. А коли ми захворіли, ми маємо право звертатися до лікаря. У нашій країні побудовано багато лікарень, поліклінік, де люди можуть поліпшити свій стан здоров'я. Запам'ятайте, кожна дитина має право на медичну допомогу. Та хоч усі мають право на лікування, ви маєте пам'ятати, що про здоров'я треба дбати і його треба берегти. Малята, нагадайте мені, яку людину можна назвати здоровою? Так, коли людина почувається добре, усміхнена. Якщо ми захворіли, до кого ми маємо право звернутися? Правильно, до лікаря. Малята, запам'ятайте, у нашій країні кожна дитина має право на медичну допомогу. Здоров'я дитини – багатство родини. Дякую за увагу. До побачення!